Не всі люди погані, не всі люди зливаються, і світ не без добрих людей. З мене будуть дуже сміятись колеги, які побачать це відео. Звертається до мене сімейна пара. Так і так, щось їх стали кидати, дурити на зарплату, знайдіть роботу. Я говорю, теплиці. Спокійна робота, багато годин, нічних змін нема, середня садепія і жарка, два мінуса. Все остальне плюс. Годин багато, житло безкоштовне, в пішій доступності магазини, ніхто не гоне. Люди по півроку в мене вже відпрацювали. Там і міняти не збираються. Вони кажуть, да, все класно, от документи, немає грошей добратись. Я думаю, ах ви гади. Усе працюєте в Польщі і немає грошей у вас навіть на дорогу. Ну, якась чуйка була, що добрі люди. Добрі люди, треба допомогти. Кажу, скільки вам треба? Скільки вам треба? Вони кажуть, 150 злотих. Я кажу, 150 злотих не скину, 100 злотих скину. 100 злотих – це 1000 гривень, хто не знає. Скидаю їм я цю 1000 гривень, 100 злотих. Вони їдуть в Варшаву, підписуються, їдуть в теплиці. В теплицях їх селять в погану кімнату, але все вирішуємо, можна перевести, і ми б їх перевели і так далі. Виходять вони на роботу, він мені дзвонить прямо з теплиці. З теплиці дзвонить, борода, зубів нема, там, ну, такий добрий чувак, от чуйка мене не підвела. Як будто там конопляні поля якісь там. Реально. Каже, пропала їжа, до аванса ще там пару днів, нема що їсти, скиньте ще 100 злотих. Я думаю, ну ладно, вийшли на роботу, вже майже тиждень відпрацювали, скидую ще 100 злотих, ще 1000 гривень. І потім в них був конфлікт, вже вони тиждень відпрацювали, там його поставили на дальню теплицю, а туди від дому йти 20 хвилин. А в нього проблема з коліном, і він щось там не встигає на обід, щось він там висказався, йому сказали до свідос. От. І він каже, ну, напевно, нас звільнили. Дзвоню ж я на фірму, ті кажуть, ну, вроді не звільнили, потім він каже, звільнили, знайшли іншу роботу, вибачайте, отак. Надо ще 50 злотих, 500 злотих, 50 злотих. Ітого 200, 250 злотих, 2,5 тисячі гривень я їм вислав. І розказує він мені історію. Чуйка мене не підвела, інтуїція існує, і добрі люди існують. У них з жінкою 5 доньок. 5 доньок, які вони навчають в школі і в інституті. І вони під ноль висилають їм гроші, мінімум там 3-4 тисячі злотих. Кожний, напевно. Ну, в общем, вони висилають під ноль.
Всі гроші залишають тільки мінімум. Вони кажуть, ну, до чого веду, що от, ну, представте, чувак там унікальний. Ось, але вони їдуть на іншу роботу, самі знайшли роботу, вже поселились, там класне житло з їхніх слів, і вони вийдуть в понеділок, і, скоріше за все, я вийду на ту агенцію і буду влаштовувати туди людей. І от можливості завжди приходять через інших людей. Можливості і гроші завжди приходять від інших людей. Я здружився з цим мужиком, я зрозумів, що інтуїція мене не підвела. Скоріше за все, що він мені скине ці 250 злотих, 2,5 тисячі гривень на завтра, скине, коли отримає аванс, там на днях. Ось, і буде ще одна класна вакансія, перевірена 100%, де працюють добрі люди і вже мої друзі. Робіть добро, і воно вам 100% вернеться. До нових зустрічей!